Прогноз на матч чемпіонату світу в групі С, перший тур, Аргентина, Саудівська Аравія, де є явний фаворит, Аргентина, претендент на чемпіонство. І думаю, що, в принципі, скоріш за все, тут буде впевнена перемога Аргентини з рахунком 3-4, можливо, 5-0. Але, знову ж таки, брати за коефіцієнтом 1,16 перемогу Аргентини, як на мене, не є доцільно. Також розглядати якісь фори мінус 2, мінус 3 також досить суперечливе питання, оскільки дійсно може Аргентина зіграти 1-0. Якщо Саудівська Аравія зуміє відстояти там перший тайм, наприклад, на нульову нічию, то, в принципі, навіть 1-0 мінімальна перемога, там, або 2-0 Аргентину влаштує, і аж так сильно гнатися за голами вони не будуть, будуть зберігати сили. Тому, як на мене, це не найцікавіший варіант ставки. Я би вам запропонував розглянути більш ризиковану, можливо, ставку, але, як на мене, більш цікавішу, більш реальну, а саме на гол в даному матчі, що в цьому матчі заб'є Ліонель Мессі. Для нього дійсно, скоріше за все, останній чемпіонат світу, буде величезна мотивація, і думаю, що, в принципі, цілком імовірна дана подія в даному матчі. Тому пропоную розглянути саме таку не зовсім стандартну ставку на цей матч. Прогноз на даний поєдинок: гол в матчі Леонеля Мессі. Так.